Баба не хоче гуляти, дітки.
Не хоче, хоче працювати?
Да. Я їх роблю, дик мене так я не вгадаю, коли деньочок пройде. Наче я його не жила, наче я його не бачила. А якщо я без роботи, що? Мене нічого не бере.
Багато роботи зараз.
Картошку он посадив.
Картоплю ще. А ще що ще будете сажати?
Більш нічого, дітки, нічого.
Нічого.
А як вродить?
Картошка саме головне. Пошли туди в двор.
Що, прям тут? Давайте.
Пошли в двор. Баба ця насліга вже. Оце бабіна. Перекур бабин, тільки
<laughs> Перекур.
що паперос нема. Петровна Шовкута.
Що, кута?
А років скільки вам?
А вгадайте,
80.
скільки?
70. Ні?
<laughs>
А на 89-й не хочете бабу бачити?
Ну, то бачите. <laughs> Але звідки?
От это моя родина.
Опачичі.
Хатка тут була, я тут родила, звісно, не така, як зараз оце.
Ви остання тут чи ще хтось, крім вас, є?
Зараз я у селі одна, одненька.
Одна. Одна, да?
З Богом, отам Бог.
А там скільки було в селі людей раніше? Багато людей, бо велике село було.
Де ж тоді казали, 600 чоловік було, як не більше. Отакі є, як ви, друзі, вже в бабі багато є. Як їдуть, так бабі бутилочка лею, щось таке вже, конфета, печеньки, все. Булка хліба, чи батон, чи хлібець, так. І так баба живе. А хазяїн покойний був аж із Ставропольського краю.
Хазяїн покойний це хто?
Уже нема, спить, а мені треба жити.
Ага.
Він ще вмер, в мене дітки були малі. Синок був і донька була. Ну, син вже там на кладбищах, пам'ятник стоїть уже. А я ще скриплю.
Заходьте, пожалуйста. Я включу свет. Олю, заходь у хату. Заходьте.
Дякую. Вам тут не самотньо? Не самотньо тут?
Он я ким живу.
З Богом.
Ото мені подарок із Чорнобильської церкви на 85 год. Ото мені батюшко передав такий подарок. І ото я до його говорю, от Бога, от слова нельзя отказываться, нельзя, нельзя. Горілки не п'єм, а таке, що є своє, картопелька своя, помідорчики свої, лучок теж баба сіє, а не посіє, то донька з Києва привезе. А так поки, слава Богу, що ж.
Як ви ту радіацію відчуваєте хоч трохи чи ні?
Я як вернулась уже сюди, де приїжджали з району чи откуда, з такою булавою залізною і міряли радіацію на городі. Отак крутили тією булавою, набирали землю.
Угу.
А начальник питає: "Ну що ти там наміряв?" А я так стою, як оце з вами радушком. Да він каже: "0,2". Дек я тоді кажу: "Дек де та ваша радіація?" Дек вони отак мене по плечу полопали, да каже: "Це баба ушна почула 0,2, то де та була радіація?"